Сьогодні хотів поговорити з вами про щось, що, можливо, звучить дуже по-сучасному, але насправді воно лежить у самому серці Євангелія і в загальному Писанні. Це питання ідентичності. Хто я? Ким я є насправді? І справді в сучасному світі це питання піднімається дуже часто. І чим ми далі йдемо, тим більше воно піднімається. Але, на жаль, піднімається не так, як потрібно було б, не так, як хотів би цього Бог, і не так, як це написано у Писанні. Ми живемо у світі, який постійно намагається дати нам відповіді на ці питання, хто ж ми такі? І от нам намагаються дати оці відповіді додаткові, які будуть навантажувати нас зсередини, і все те, щоб заполонити оцю порожнечу всередині людини, яка шукає самого себе, яка шукає сенс життя, яка шукає сенс власної особистості. Світ каже, ти – це твоя професія, ти – це твої успіхи, ти – це твої переконання, орієнтація, політична позиція, національність, чи навіть те, що ти постиш у своїх соцмережах, воно може бути різним. І світ каже, що ось, якби твої ідентичності, вони отак стають в ряд, те, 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 те. Але Боже Слово, воно каже інакше. І ми в Божому Слові поглянемо на ці відповіді, які даються Богом, які через людей своїх, на питання, хто я такий. Боже Слово каже в Колосянам 3:3, бо ви померли, і життя ваше сховане з Христом у Бозі. І ось тут починається така справжня боротьба між тим, ким мене називає світ, і тим, ким мене назвав Господь. Що ж таке християнська ідентичність? Християнська ідентичність – це не просто належність до релігії, це не просто належність до якоїсь церкви, це нове народження. Це не нова ідеологія якась, просто набір якихось правил та законів. Християнська ідентичність – це не просто набір моральних правил, це нова природа, це щось нове, що створюється всередині мене, всередині вас, всередині кожної людини, яка приходить до цього. Апостол Павло в 2 Коринтян 5 розділі каже, «Тому-то, коли хто в Христі, той нове створіння, стародавнє минуло, а нове настало». Це означає, що наша самоідентифікація, вона не базується на тому, що ми колись зробили. Вона не базується на тому, до чого ми колись досягли. Вона базується на тому, що зробив для нас колись Христос і чи прийняли ми це. Ми не визначаємо себе своїми оцими земними перемогами чи земними невдачами, своїм минулим чи статусом. Ми визначаємо себе кров'ю Ісуса Христа. У світі люди кажуть, будь собою, а Христос каже, помри для себе, щоб жити зі мною.
Світ каже, шукай свою ідентичність десь всередині себе. Христос каже, знайди ідентичність в мені, в Ісусі. Він хоче, щоб ми шукали її десь там. І поки люди світу намагаються зібрати себе докупи, бо не можуть зрозуміти, як і для чого ми тут взагалі знаходимося, ми, віруючі, фактично задарма отримаємо нову сутність, нову природу через віру в Ісуса Христа, через покаяння, через прийняття і через необхідне, відповідно, життя для цього. Важливо визначитися з тим, яка ідентичність для мене є найвищою. Якщо без контексту запитати людину, хто ти, що відповість людина? Що відповім я на це питання? У нас є безліч варіантів для відповідей. Від імені до нашого статусу, національності чи і віку і так далі. Безліч відповідей. Але яка з них має найбільшу цінність особисто для мене? Зараз все більше спостерігається в людях, що ідентифікація себе як християнина відходить з першого плану, вона відходить з першого місця, і її місця займають інші ідентифікації, які намагаються стати першими, які нав'язує нам світ, які нав'язують нам суспільство. Зараз у нас найпопулярніше що? Я бізнесмен, я волонтер, я патріот, я українець, я там якийсь депутат, ще щось, я багата людина. Безліч усяких різних статусів, які намагаються вилізти на оце перше місце. Хоча перше місце в нашій ідентифікації завжди має займати Христос. І вже у людей всі соцмережі, і всі розмови, всі думки про те, як вони допомагають десь, як вони десь щось роблять, як вони заробляють, як вони купляють новий дім чи автомобіль. Це все дуже добре, це все класно, але це не має заповнювати весь простір мого розуму, мого серця і мого життя. Воно не має стояти на першому місці. Ми можемо мати багато ярликів на собі. І світ дає нам можливість їх отримати. І добре, коли ми дійсно заробляємо десь. Добре, коли ми допомагаємо десь. Добре, коли ми десь щось робимо на благо. Це теж свого роду проповідь може бути. Але знову ж таки, з яким серцем і для чого ми це робимо? І куди ми це виставляємо в своєму житті? Жоден з цих земних статусів, вчитель, студент, син, донька, ще щось, воно не є вічним. Є вічним лише одне визначення, яке завжди буде нескінченним і істинним для дітей Божих. Я дитя Боже. Я послідовник Христа. І це той самий можна сказати, статус, по якому ми повинні жити і який повинен бути на першому місці. В 1 Івана 3:1 написано: «Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися». Це не просто ще один титул нам на футболку. Це нове народження. Це новий паспорт небесного громадянина, це новий статус і це нова природа, це нове життя, яке з нуля, повністю очищене, яке починається в момент покаяння і йде далі. Вже до нашої і фізичної смерті, але і після цього. Воно йде до нескінченності, до вічності, де ми будемо з Богом. І це перша ідентичність, яка має визначати всі інші. Світ намагається сказати мені: ти спочатку належиш до певної групи, до певної культури, до певної політичної сили, а потім, якщо хочеш, до Бога, до своєї віри. Ну, ти можеш вірити у що хочеш, я вірю в своє, ти віриш в своє, головне, інших не чіпай, це твій 10-й статус, але це так не працює. Євангеліє каже протилежне: спочатку Христос, все інше після. Шукайте найперше Царства Божого, а все інше додасться вам. Перш за все, Царство Боже. Перш за все, Господь. Перш за все, Бог. Коли ми знаємо, хто ми у Христі, тоді всі інші ролі, вони також набувають сенсу. Вони також вже отримують того сенсу, який закладав туди Господь. Ці всі ролі, чоловік, жінка, громадянин, професіонал, вони стають правильними. Але коли ми забуваємо про Господа, коли ми вже повністю відходимо від цього всього, тоді стає інакше. І Господь не хоче бути ще одним погоном на моєму плечі. Господь не хоче бути ще одною зірочкою десь на моїх грудях. Йому це не потрібно. Він хоче бути основою нашого з вами життя, основою нашої з вами ідентифікації, нашого мислення. І дуже часто ми намагаємося поставити Господа в ряд з усіма іншими, щоб він стояв десь там, поміж ними, поставити віру кудись, як у відомих політичних гаслах, де віра стоїть десь в кінці і десь поміж усіх інших слів. Але так не працює. Згадайте історію Самуїла. Пам'ятаєте, коли Господь кликав до нього у вісні? Пам'ятаєте, 1 Самуїла, 3 розділ, з 8 по 10 вірші. А Господь далі покликав Самуїла третій раз. І він устав і пішов до Ілія та й сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла: «Іди лягай, і якщо знову покличе тебе Господь, то скажеш: говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І пішов Самуїл та й ліг на своє місце, і ввійшов Господь, і став, і покликав, як перед тим: «Самуїле, Самуїле!» А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає».
Не Самуїл тебе слухає, не учень Іллі тебе слухає, не єврей з коліна Левія тебе слухає, ні. Раб твій слухає. Ілля чудово знав, яка пріоритетність в його житті, яка пріоритетність його ідентифікації, і чому і цьому він вчив Самуїла. Як я відповім зараз, якщо Господь покличе мене? Хто я перш за все? Чи я раб Господа? Чи може я його вже поставив в ряд з іншими ярликами та титулами і просто наліпив десь? Чому світ ворогує з християнською ідентичністю? Ісус сказав, якщо світ ненавидить вас, знайте, що мене перше зненавидів. Це написано в Івана 15 розділ. Чому? Бо християнська ідентичність – це виклик системі світу. Світ каже, ти господар свого життя. Світ каже, все навколо тебе. А Господь каже інакше. Світ каже, твоя правда головна. Світ каже, все відносно, ти головне нікого не засуджуй. А Христос каже, ти створіння, а не творець. Ісус сказав, я дорога, правда і життя. Це Івана 14 розділ. Є гріх, є правда і є суд. І це чіткі визначення, це чіткі пункти, які ми не можемо самі для себе визначати чи підмінювати, тому що нам так зручніше. Світ каже, живи для себе. А Христос каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Це дві протилежні системи – царство світу і царство Боже. І коли ми приймаємо ідентичність у Христі, ми автоматично стаємо чужими для цього світу, бо ми стаємо протилежними цим людям. Апостол Петро називає нас подорожніми в 1 Петра 2:11. Чому? Ми тут, але ми самі не звідси. Світ намагається дати нам інші титули, інші якісь імена, нав'язати нам інші якісь ідентифікації. Світ говорить, що крім чоловіка та жінки ти можеш бути котом, оленем, воно, і я не про Стівена Кінга, чи якимось автоботом-трансформером. Це так не працює. Бог створив чоловіка та жінку. Бо світ каже, ти можеш любити кого завгодно. Чоловік чоловіка, жінка жінку, людина тварину, робот людину і так далі. І цих комбінацій може бути безліч, як в покері, бо однією комбінацією грати не цікаво і жити не весело. Але Господь чітко каже, пам'ятаєте, Содом і Гомора були знищені за які гріхи? Там було безліч гріхів, серед них були мужеложці, скотоложці і подібна мерзота. Господь чітко каже, це гріх, і йому це неприємно. І такі люди не будуть в Царстві Божому, але ми вже визначаємо якось інакше, тому що світ хоче, щоб ми визначали якось інакше, тому що іншим так зручно.
І в Біблії чітко це все прописано. І диявол іде далі. Він бере Слово Боже, він вириває з нього якусь частину, і він дає його християнам, кажучи, ось, це ж Слово Боже. Він вириває щось з контексту. Він каже, ну Господь – це любов, він полюбив весь світ. Так, Господь полюбив весь світ. Так, Господь постраждав за весь світ, і Бог любить кожну людину. Але коли Господь прийде в другий раз, він буде у крові. Він буде знищувати безжально і справедливо всіх тих, хто став його ворогом. Тому що Господь святий, справедливий і суверенний. Але цього часто диявол нам не каже. Розумієте? Оці виривання з контексту, неповне Євангеліє, і світ починає цим користуватися і використовувати теж як гасло. Тому ми маємо вивчати Слово Боже і розуміти, що насправді Господові приємно, а що ні. І отак вже потрохи замінюються з нас Божі наліпки, і вони змінюються на світські, на світ. І вже замість чоловіка якийсь трансгендер, замість батька сторонник абортів, замість священника звичайна людина, звичайний громадянин. І не більше. Тому що і так вистачить. І залишається лише одна з багатьох наліпок, де написано «віруючий», але цю наліпку вже навіть не видно, бо я забув про неї, бо я її сховав, і головне в неділю знову її дістати, наліпити зверху і прийти до церкви. Згадав, бо світ пригнічує, бо людям незручно поруч з віруючими. Віруючі не цікаві, віруючі не крадуть, не обманюють, вони навіть за твоє здоров'я з тобою випити не можуть. Та як так можна взагалі? Не поважає мене. І тут постає вибір, хто я такий. І зараз гостро постає це питання. Дуже гостро. І деяким людям вже пізно думати, хто ти. Тому важливо вирішити зараз, ким я є. Якщо я просто людина, якщо я просто Даня, якщо я просто українець, просто патріот, просто чоловік, то я можу робити що завгодно. Без питань. Але якщо я християнин, якщо я раб Божий, якщо я його дитя, то це доведеться відстоювати. І доведеться боротися зі світом. Доведеться воювати в цьому, в духовній війні. І багатьом вже доводиться. Коли їх проти волі відвозять кудись на полігони, коли вони проповідують в язичницьких країнах, коли люди сидять у в'язниці за свою віру, або навіть коли їх ведуть на страту за те, що вони відстоюють, ці люди вже відчувають війну. І що буду я робити в такій ситуації? Як я себе поведу? Нещодавно думав знову, яка ж гордість і честь померти за ім'я Христа. Ви тільки подумайте. Але далі приходить думка, а чи зможу я так зробити? Чи вистачить мені сили і сміливості піти і загинути за Христа, якщо потрібно буде?
Про це треба молитися. Я розумію одне, скоріш за все, багатьом людям і багатьом з нас, можливо, доведеться через деякий час відстоювати свою віру. Відстоювати її в не таких легких обставинах, як до цього. Хто зна, кому і де і як. Але до цього потрібно готуватися. І ця перевірка, можливо, досягне мене, досягне вас, досягне нашої церкви, досягне всіх віруючих нашої країни, як ми себе поведемо в цій ситуації. І все, що мені залишається, просити в Бога сили, розуму і мудрості, щоб мати це все у той час. Але для цього її потрібно мати вже. Нещодавно наштовхнувся на вирізку з проповіді, де проповідник питав у чата GPT, що потрібно зробити, щоб створити швидко зростаючу церкву у сучасності. Там були цікаві слова, я вирішив проповідувати, взяти і перевірити, як це працює. Я запитав те саме у GPT. Цікава відповідь була. Ось що він каже. Продукт-маркет. Релігія – це продукт. Створюйте схеми, які будуть закривати біль та потреби людей. Створюйте заходи та ритуали, де люди будуть відчувати певний connection, тобто вони можуть відчувати з вами отакий зв'язок моральний, психологічний. Це можуть бути мантри, багаторазові повторення в піснях, танці, атмосфера та інші. Ритуали повинні повторюватися і легко залітати в TikTok. Зробіть так, щоб люди завжди відчували до себе доброту. Кажіть їм те, що вони хотіли б почути, не використовуйте страх, дискримінацію і не зменшуйте цінність жодної окремої думки. Там була ще інформація, але я думаю, суть ви зрозуміли. Будьте популярні у світі. Робіть те, що від вас очікують. Робіть те, що від вас хочуть. Створіть отаку от свою домашню секту. І хай люди приходять до вас, і їм буде класно, їм буде весело, їм буде цікаво, і ви з ними поспілкуєтеся про те, яка у нас ситуація в країні, яка у нас влада жахлива, і як взагалі нам жити неприкольно, невесело і неприємно. Ми будемо обговорювати з ними що завгодно. Головне не те, що їм не подобається. Головне не обговорювати, що вони грішні. Головне не говорити, що щось вони роблять неправильно. І знаєте, це стосується не тільки невіруючих. Це стосується і християн, які іноді не хочуть чути те, що їм неприємно, хоча ми вже Божі діти. Але нам не весело, нам не подобається. Нам хочеться просто звичайного цього конекшена, звичайної атмосфери. І так ми починаємо свій занепад. Але хто я? Популіст, маркетолог, піар-менеджер чи я християнин?
І давайте подивимось на декількох буквально людей з Біблії, які зберегли свою ідентичність. Мойсей. У посланні до євреїв, 11 розділ, 24 вірш, сказано, що Мойсей відмовився називатися сином дочки фараонової. Він міг би мати дуже багато. Він міг би мати владу. Він міг би повернутися. І я думаю, що навіть за вбивство єгиптянина, можливо, його простили би, бо він був не останньою людиною. Але подивіться на його історію далі. Він отримав набагато більше. Він зміг спілкуватися з самим Богом віч-навіч. І це було набагато кращим, ніж будь-який статус в тій імперії Єгипту. Але це коштувало йому певної слави світу земного. Даниїл. Вавилон дав йому нове ім'я. Він дав йому нову освіту, нову культуру, нову їжу і дали можливість стати далеко не останньою людиною, знову ж таки, в наймогутнішій імперії того часу. Його могли кинути в лев'ячий рів, але не могли забрати в нього ідентифікацію Божої людини. І він залишився такою людиною. Він був вірний Господеві, і ми бачимо його теж величну історію. Бог дарував йому незвичайні відкриття в пророцтвах. Бог дав йому дуже багато хорошого в його земному житті, при тому, що він повинен був в якийсь момент постраждати. Павло – відома людина, і ми всі знаємо, він мав усі титули необхідні для хорошого життя того часу. Він мав освіту, він мав статус, він мав громадянство Риму. Він мав все необхідне, найкращих вчителів того часу. Він був дуже розумним, він був дуже майстерним. Він міг би заробляти кошти на своєму ремеслі, але він називає це все сміттям. Пам'ятаєте, Филип'янам 3 розділ, 7 вірш. «Та що для мене було надбанням, те заради Христа я вважаю за сміття». Павло не бачив себе як фарисея, він не бачив себе як звичайного громадянина Риму. Він бачив себе як слугу Ісуса Христа, якого колись переслідував. І за це він дуже багато страждав. Дуже багато. І врешті-решт був страчений. Як і всі інші апостоли, які загинули не своєю смертю, окрім Івана, який загинув від старості, але теж в свій час страждав у вигнанні за ім'я Господа. Це герої. Оце величні люди. І кожен раз, коли думаєш про їх відвагу та сміливість, знаєте, такі мурахи по шкірі, ти дивишся на них, ти розумієш, ось вогонь. Це по-справжньому безумні. Вони були безумні заради Христа. І навіть просто, просто читаючи про них, ти відчуваєш оце полум'я, ти уявляєш їхній погляд в такі моменти. Вони були принципові, вони були вірні, у них була віра і сміливість. Я ніколи їх не бачив в реальному житті, але я уявляю оцей погляд сміливої, характерної і вірної людини.
Думаємо про всіх тих віруючих, які були жорстоко страчені, і ніби відчуваєш їх серця. Вони ніби билися разом. Хоча зараз тут, на даний момент, ніхто мені не погрожує, мені зараз 22 роки, мені зараз нема чого в Україні майже боятися, так? Але я уявляю оцей, відчуваю адреналін тих віруючих людей. І ти розумієш, що ці люди зараз на небесах, і вони прославлені. Вони мають свою славу там. І вони не просто ідентифікували себе якось, вони жили згідно титулу Божої людини, Божої дитини. Ми живемо в час, коли ідентичність – це поле бою. Люди шукають себе в політичних таборах, у соцмережах, у гендерних концепціях, в націоналізмі, в чому ще. Люди шукають себе будь-де, у різних групах, соціальних та інших. Але ми християни, і ми в цьому морі ідей повинні не загубитися. Ми повинні завжди пам'ятати нашу ідеологію, нашу ідентичність Божого раба. Як тоді відповів Самуїл: раб твій. Щоб зберегти християнську ідентичність, ми завжди пам'ятати завжди, хто нас назвав. Пам'ятаєте, Бог каже в Ісая 43 розділ 1 вірш: «Ти мій, там не бійся, бо я відкупив тебе, назвав тебе по імені, ти мій». Світ може критикувати, зневажати, відкидати. І ми не повинні дозволити оцьому Вавилону, цьому Єгипту, цьому земному царству визначати, хто я насправді. Я християнин. Те, з чим важко іноді зрозуміти, жити як син або донька царя. І я не про те, як живуть, знаєте, діти сучасних правителів, роблять, що хочуть, мають безліч грошей. Колись діти царя – це була така величезна відповідальність, потрібно було багато вчитися, більше за інших людей, багато вчитися, багато вивчати і відповідати статусу своїх батьків. От такими ми повинні бути, відповідати статусу нашого батька. Коли ми ходимо в любові, правді, чистоті, ми підтверджуємо, хто ми є. Матвія 5 розділ, 16 вірш. «Нехай світить світло ваше перед людьми». Ну і, звісно, не шукати оцього прийняття у світі. Якщо я захочу догодити всім людям, я не зможу їм догодити, але я і Господеві тоді не догоджу. Бо світ не прийме того, хто нагадує про гріх і святість. Наше завдання – світити людям. Наша ідентичність не тимчасова. Ми громадяни небес, бо наше життя на небесах, написано Филип'янам. І коли Христос з'явиться, ми з'явимося з Ним у славі. Це Колосянам 3 розділ, 4 вірш. І тоді все це зникне. Всі ці земні ярлики і статуси згорять у вогні.
Окрім одного статуса дитини Божої, яка залишиться навічно. Римлянам 8 розділ. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє не зможуть нас відлучити від Божої любові. І хай Господь благословить кожного з нас триматися цієї істини. Ми не від світу цього, але послані у світ, щоб свідчити про Христа, про Його любов, віру і те, що буде далі. І хай Господь благословить нас бути цим світлом. Амінь.